Другий тур чоловічої суперліги з гандболу у форматі баблів упродовж 3 днів відбувався в Ужгороді на Карпати-арені. Кожна із шести команд зіграла по три поєдинки – група на групу. Ужгородські гандболісти у перший ігровий день перемогли суперників з Одеси 36-28. Та згодом у третій в один м'яч переграли багаторічних лідерів чемпіонату запорізький «Мотор» 36-35. Поступилися лише нинішньому лідеру першості гандбольному клубу «Донбас» 22-31.
Дуже багато помилок і в захисті, і в нападі. В порівнянні з ігрою з командою Одеси, ну, зовсім інша гра. Кидків задньої лінії практично не було, провал в комбінаціях. Тому будемо розбирати. Хлопці молоді, гра на гру не похожа, тому є над чим працювати.
Варто зазначити, що у цьому турі у складі «Мотора» були переважно юнаки і лише кілька досвідчених гравців, що й стало причиною поразок уперше за 7 років у рамках розіграшу Суперліги. Вони поступилися також киянам, а от львів'ян переграли. Одесити ж перемогли двох вищезгаданих представників групи А. Загалом усі команди відзначають переродження чоловічого гандболу та зазначають, що сюрпризів варто очікувати від кожного колективу та боротися до останньої секунди кожного тайму.
Ми готувалися до всіх команд, які тут зараз є, крім одного Мотора, бо ми не знали, який склад. У нас були перегляди ігор, ми готувалися. А от Мотор нас своїм складом дуже сильно здивував. Ми всі додали, всі вже вклинилися, більше тренувань відбулося. Навіть під час повітряних тривог видно, що нам вже легше грати, але все одно потрібно ще тренуватися, тренуватися.
Не без боротьби. Скажімо так, у нас було дуже багато помилок у захисті. Якщо б і дуже багато не забили.
Ми представляємо зараз першу команду в Україні, тому тільки перемога. Нам тренери казали, що буде не дуже легко, багато гравців нових, тому ми будемо більше нас складати гру на цих трьох, які залишилися, і нам треба перемога.
Одним із найрезультативніших гравців туру став карпатівець Олександр Місяйло, який відзначився 9 голами у воротах Одеси та 10 «Мотора». Втім, залишився не зовсім задоволеним своєю грою.
Не скажу, що я заграв дуже добре. Ну, я старався. Ну, я знаю, що я можу ще краще. У мене була травма, вона сталася прошлого року. Я був прооперований. Ну, Ну, якось восстановився не дуже добре. От і зараз так не дуже сильно можу і в скорості, і ну, всьому не дуже швидко можу. В плані тренувань змінилось, у плані навантажень, фізпідготовка, комбінації, всьому змінилося тренування. І мені дуже подобається тренер.
Тож за підсумками другого туру у групі Б своє лідерство зміцнив Донбас, який має 8 залікових пунктів. Далі Одеса із 4, а у Мотора 2 очки. По 6 балів у групі А мають ЦСКА ШВСМ та Карпати. Кияни лідирують за різницею забитих пропущених м'ячів. А от СК Львів поки очок не набрали.
Донбас, само собою, зрозуміло, це сама досвідчена команда, яка Одеса і Донбас, але Донбас грав в кубках, тобто вони більш підготовлені. Мене дуже приємно здивував Мотор, тому що вони грають другим складом і збалансована команда, і досить нормально виконують ті комбінації, виконують наставлення тренера. Початок непоганий, тому що є хлопці нові, які знаходять взаємодію, є лідери, які, як правило, в кожній команді показують і тягнуть за собою. То я рахую, що ці 6 очків із двох турів, які ми отримали, це позитив для команди.
Матчі третього туру за домовленістю відбудуться у найближчі 2 тижні. Про формат та місце проведення команди та Федерація гандболу домовлятимуться між собою пізніше. А поки Ужгородська «Карпати Арена» готується до прийому поєдинків стартового туру жіночої суперліги найближчими вихідними.